Американські вибори – перезавантаження. Джо Байден уперше після рішення зійти з перегонів звернувся до нації. Як він сам пояснює такі дії, як відреагував Трамп і, головно, як те, що відбувається в країні, сприймають самі виборці, ну і кого можуть підтримати восени. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко стежить за ситуацією у Вашингтоні. Обговоримо все наживо. Отже, Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, які головні меседжі пролунали з боку Байдена?
Льош, ну дійсно, всі чекали появи, появи Байдена, але ще до того, як він виступив, Білий дім проанонсував, наголосив, що його рішення піти з перегонів ніяк не пов'язане зі станом здоров'я. Це те, що е, кажуть, це те, що будуть повторювати. Чому це важливо, я поясню. Що стосується самого Байдена, він у телевізійному зверненні обґрунтував своє рішення піти, не балотуватися, чим би ви думали, тим, що хоче передати естафету новому поколінню. Це була цитата. Що цікаво з того, що, можливо, ви не бачили, якщо слідкували за тією трансляцією, чи новинами, чи картинкою, яка надходить. По-перше, виступав він з овального кабінету Білого дому, але поза камерою була вся його родина. Тобто це показує, наскільки емоційно складний це момент для президента Байдена, що йому знадобилася підтримка не тільки першої леді, а й інших рідних, і що вони були присутніми в овальному кабінеті. Байден заявив, що Сполучені Штати продовжать забезпечувати єдність коаліції гордих країн, аби не допустити перемоги Росії в цій війні. Ну, має на увазі він щонайменше той термін, поки він ще буде президентом. Заявляє, що Америка буде за ті півроку, що йому лишилося на посаді, посилювати НАТО. Ну і закликав, це, я так розумію, була одна з головних цілей його виступу, американців підтримати Камалу Харріс на виборах глави держави. Ну ось послухайте, що він говорив і як це було.
Must unite to protect it.
В останні тижні я зрозумів, що мені необхідно об'єднати мою партію в цей критичний момент, відкинути особисті амбіції, і я вирішив, що найправильніше передати естафету новому поколінню.
You know, in recent weeks, it's become clear to me I need to unite my party in this critical endeavor. I believe my vice president, my leadership in the world, my vision for America's future, all merited a second term.
Усього через кілька місяців американці мають обрати курс майбутнього Америки. Я зробив свій вибір, я висловив свою точку зору.
Nothing, nothing could come in the way of saving our democracy.
Я хотів би подякувати нашому чудовому віце-президенту Камалі Харріс. Тепер вибір за вами, за американським народом.
That includes personal ambition. So I've decided the best way forward.
Ну, можливо, ви це не почули за дубляжем українською мовою, але я говорив із журналістами з пулу Білого дому, які цього дня чергували в Білому домі, були присутніми в овальному кабінеті під час виступу. І вони якраз мені кажуть, що ну, і голос президента звучав тихо, і часом його було ледь чутно, і що вони відчули, вони побачили на власні очі, зокрема, і наслідки коронавірусу, який Байден зараз переніс. Ну і Трамп теж відреагував миттєво, у соцмережі написав, цей виступ був, процитую, ледь зрозумілим і дуже поганим.
Що стосується інших політиків, бо до Трампа, я думаю, ми з вами ще повернемося, то варто придивитися до позиції Барака Обами, бо це людина, яка зберігла і авторитет, і підтримку в суспільстві, ну і впливовість в самій демократичній партії. Ну і тут теж неоднозначна ситуація, бо з одного боку Сі Бі Ес передає, що Обама має ось-ось публічно підтримати Харріс, що він досі це не зробив, оскільки не хотів би, щоб ця новина затьмарила звернення Байдена. Але водночас, будемо теж відвертими, преса переповнена публікаціями, що начебто Обама не задоволений вибором кандидата, точніше кандидатки. Ну і, наприклад, є публікація в Нью-Йорк Пост, яка каже, що Обама не вірить начебто у здатність Харріс перемогти Трампа. Ну, в люб-, у будь-якому разі це не таємниця. Харріс для партійної еліти, для демократів не своя. Втім, це, скоріш за все, єдиний вибір. Але затвердити її як кандидата має ще партійний з'їзд, до якого залишаються тижні. Колеги.
Дмитре, ще запитання маю щодо Трампа. А от чи змінилася його риторика після заміни кандидата демократів? Ну і якими є меседжі його кампанії?
Я насправді за цим дуже серйозно слідкую, тому що зрозуміло, що республіканці мають реагувати на заміну, ну, основної суперниці. З одного боку, Трамп зберігає ту саму риторику, зокрема і щодо України. Ну ось була, була у нього, був у нього виступ у Північній Кароліні на мітингу, свіжий виступ, і там якраз знову прозвучало: я доб'юсь врегулювання жахливої війни між Росією і Україною. Ну, тут зверніть увагу, що він використовує слово «війна», він не каже «конфлікт», як певні політики. Ми швидко все залагодимо, я зроблю це, щойно мене оберуть президентом. Тобто, дивіться, він натякає, що е, в разі його обрання зміни можливі вже восени, ще до моменту, поки формально в січні американський президент, президент Байден, має передавати владу чи то Трампу, чи то Харріс, чи то іншому кандидату, кого американці вже оберуть. Але всередині самої республіканської партії, і знаєте, там теж же ж не всі підтримують Трампа, це відверто, і вони про це говорять. Звучать зараз і слова, і оцінки, що навіть якщо Трамп повернеться, навіть якщо Трамп захоче різко змінити курс щодо України, є фактор Конгресу, є фактор конгресової підтримки України, ну і Конгрес зможе, знаєте, так пригальмувати якісь різкі рухи, якщо навіть адміністрація Трампа чи Трамп-переможець, поки він ще не обере повноваження, спробує щось зробити, спробує щось змінити. Я про це якраз говорив із Ейсою Хатчинсоном, людиною дуже відомою і впливовою в республіканських колах. Втім, він не є з того табору підтримки Трампа умовного. Ну і послухайте, що він мені сказав.
And I tried to be reassuring to Ukraine and our, uh, and our allies in NATO that uh, you have strong support in Congress and in the Senate.
У вас є потужна підтримка в Конгресі, зокрема у Сенаті. Президент США, якщо Дональда Трампа таки буде обрано на цю посаду, матиме свою позицію. Але вона не буде єдиною, бо є Конгрес.
Uh, the President of the United States, if Donald Trump is elected, carries a big voice, and uh, it will be a competitive issue as to where this leads.
Республіканці у будь-якому разі будуть партією проамериканською, а не пропутінською. Так, у нас немає таких медійних можливостей, як у Трампа. Але скажу вам, переважна більшість американців розуміє, наскільки важливо для Штатів, щоб Україна захистила свій суверенітет, зберегла територію і відбила російське вторгнення.
You know, uh, I want the, the Republican Party to be the pro-America Party, not the pro-Putin Party. And uh, so I will continue to advocate for that.
Тому, вибачте, що у нас така демократія, але знайте, американці поважають вашу боротьбу за свободу.
Uh, Donald Trump has a much larger megaphone than I do, but uh, I do believe that the vast majority of Americans understand.
Ну, якщо говорити про зміну тональності, про зміну меседжів, зрозуміло, що зараз політтехнологи республіканців прописують інші меседжі, ну і вони вже з'явилися. Перше, що ми бачимо, це намагання, знаєте, прив'язати Харріс до Байдена. Ось від Трампа зараз прозвучало, що віце-президенту не можна довіряти взагалі, оскільки вона начебто знала і обманювала щодо справжнього стану здоров'я Байдена. І тут Трамп не стримує себе в оцінках, ось назвав Харріс, процитую, некомпетентним і божевільним віце-президентом, який стоїть за кожним провалом Байдена. Тобто це риторика, яка буде звучати всю кампанію, це намагання прив'язати Харріс як віце-президента до всіх дій, всіх рішень, всієї політики, яка була до цього. Ну і друге, наскільки я чую, це вже йде навіть не від штабістів, не від політтехнологів, а особисто від президента Трампа. Він хотів би, ну, якщо можу використати такий термін, помститися і за судові процеси, які демократи проти нього ініційовували, і за той імпічмент, який йому довелося пережити під час першого терміну. Ну і таким чином дуже багато розмов, дуже багато планів, дуже багато натяків, що якимось чином можуть бути судові позови проти кампанії Харріс, що начебто неправильно, невчасно, що якось не так замінили кандидата. І тут, ну, складно якось це оцінювати, тому що по великому рахунку Байден же теж не був кандидатом, і Харріс поки не кандидат, їх має затвердити партійний з'їзд. Ну а по-друге, кажуть про те, що відмовлятимуть сорок п'ятого президента від планів, які вже озвучувались, про які говорив і спікер Джонсон, що можливо порушувати питання імпічменту, відсторонення президента Байдена через стан здоров'я. Відмовляють, зокрема, і тому, що ніхто не хоче в партійних колах, щоб Харріс отримала хай на ці кілька місяців повноваження президента, бо це додало би їй і рейтингу, і балів. Тобто, по великому рахунку, дуже цікава кампанія. Ну, а якщо ми вже говоримо про рейтинги, то рейтинги дійсно з'явилися. Ну і є цифри, цифри, які свідчать про ставлення американців.
А якщо є можливість, ми готували графіку, давайте ми її покажемо. Вони зараз показують більше десяти американських соціологічних компаній, якраз опитали населення, опитали виборців і тих, хто співчуває демократам, і тим, і тих, хто співчуває республіканцям. Ну і останні рейтинги показують десь відрив до двох відсотків у Трампа у порівнянні із кампанією Харріс. Є різні цифри, два опитування показують навіть, навіть що у Харріс більше відсотків, але по великому рахунку, якщо порівняти там більше ніж десять джерел, десять соціологічних опитувань, десять результатів, то десь два відсотки в плюс є зараз у Трампа. І знаєте, це по великому рахунку небагато, зважаючи, що Харріс і демократи тільки починають, перезапускають свою кампанію. Отже, чекаємо нових подій, чекаємо нестандартних подій і чекаємо з'їзду, який має затвердити Харріс як єдину кандидатку від демократів. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Так, ми тут в Україні теж чекаємо цього. І е, це наш е, колега Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Українським глядачам він розкаже це, напевно, найпершим. Там, напевно, а точно, <laughs> абсолютно. Дякую тобі, Дмитро.